Запис. Добре, вітаю всіх. Мене звуть Ірина Ромашкан, я адиктолог, це людина, фахівець, який працює з адиктами, з людьми, у яких є залежні розлади вже протягом 29 років, тобто більшу половину свого життя я займаюся цією прекрасною справою. Крім того, я займаюся допомогою близькому оточенню людей з залежними розладами і викладаю в школі консультантів-адиктологів такої спільноти, називається вона Незалежна асоціація консультантів-адиктологів, яку я створила саме для того, щоб покращити якість надання психологічної допомоги людям із залежними розладами. І в 2020 році, в 19-му приблизно, я створила Академію Незалежності, такий освітньо-терапевтичний простір, ресурс для співзалежних людей, де ми проводили багато усіляких цікавих заходів, групи, групи підтримки, психотерапевтичні групи, тренінги, семінари, програми для співзалежних людей. І з усього цього народилася програма, в яку ви сьогодні всі потрапили. Ця програма називається «Розірви ланцюг», це дуже така символічна назва, яка є єдиною, ну, принаймні мені нічого не відомо про подібні програми, єдиною повноцінною програмою реабілітації для співзалежних людей. Співзалежних. Бо мені здається, що це дуже несправедливо, коли для людей з залежностями є багато усіляких пропозицій, усіляких програм, лікування, медикаментозного, безмедикаментозного і таке інше. А для співзалежних тільки групи підтримки, наранон, аланон, індивідуальна робота з психологами або ж групова психотерапія. І мені це здалося дуже нечесно по відношенню до співзалежних, тому я створила таку програму, в яку запхала, не побоюсь цього слова, запхала все, що, на мою думку, є вкрай важливим для співзалежних людей. І програма ця протягом цих 5 років, а ми починали працювати фізично, люди з людьми до ковіду, це 19-20 рік, потім на нас напав коронавірус, і ми перейшли в онлайн. І після цього, на жаль, фізично... Ми ще, коли послабили карантини, ми почали знову працювати в офлайні.
І потім трапилося 24 лютого 2022 року, і, відповідно, все трішечки зруйнувалося. Але вже в вересні-жовтні ми з моєю колегою Світланою, з якою ви зустрінетесь і познайомитесь завтра, відновили цю програму. І, власне, з вересня-жовтня 2022 року ми працюємо, працюємо і працюємо. І ця програма, вона, скажімо так, це було дуже цікаво і смішно. Вона була на 3 місяці, на 6 місяців, на рік, на 9 місяців, на 6 місяців. Ну, тобто не було зрозуміло, як її краще налаштувати, аби можна було туди запхати все те, що, на мою думку, необхідно знати і вміти людям зі співзалежністю. І наразі вона виглядає саме таким чином. Ми працюємо 9 місяців, поки що ця програма 9 місяців. Ми працюємо 2 дні на тиждень, четвер і п'ятниця, з 7 до 9 вечора за київським часом. Працюємо в Zoom, де приблизно 1 годину я даю вам нову тему, новий матеріал, і 1 годину ми обговорюємо ваше домашнє завдання. Оскільки це наша перша зустріч, відповідно, перша година присвячена знайомству зі мною, з вами, скажімо, певним там визначенням мети, з якою ви прийшли, що, власне, ви хочете отримати. І далі я дам вам перший матеріал цього модуля. Програма розбита на 9 окремих модулів. Перший модуль – це про співзалежність, він містить в собі 5 тижнів, будемо так рахувати. Тиждень. Тиждень – це 4 години. 2 зі мною, 2 зі Світланою. 5 тижнів перший модуль, і він повністю присвячений співзалежності, тобто ми будемо розглядати співзалежність з усіх боків, з яких тільки можливо, під мікроскопом, дуже-дуже детально, на молекулярному рівні, що це таке, звідки взялося, як воно протікає, з чим його їдять і таке інше. Це я розказую свою програму, Світлана презентує вам завтра свою. Вона логічно вбудована в логіку самої програми, але має, звичайно, інше наповнення. Мій другий модуль – це трикутник Карпмана. 4 тижні ми працюємо, тобто ми розглядаємо, що таке є трикутник Карпмана і як припинити грати в ці деструктивні ігри з оточуючими людьми і замість цього вчитися будувати з ними чесні, відверті стосунки.
Третій модуль присвячений повністю сорому і провині як живильному ґрунті співзалежності. Два цих почуття є рушійною силою для формування розвитку та перебігу співзалежних розладів. Ми витратимо на це 5 тижнів. Четвертий модуль присвячений, він називається «Дивимось на співзалежність ширше», і він присвячений різноманітним аспектам, елементам, які теж мають стосунок до співзалежності. А саме ми розглядаємо стокгольмський синдром, який є у співзалежних людей. Ми розглядаємо вторинну вигоду при співзалежності, газлайтинг та несприятливий дитячий досвід. Це такі окремі семінари, які, тим не менше, дають вам краще розуміння, в яку неприємну ситуацію ви потрапили, і найголовніше, що зробити, аби з цієї неприємної ситуації вийти. П'ятий модуль повністю присвячений дорослим дітям алкоголіків, де ми будемо розглядати функціональні та дисфункціональні сім'ї, ролі виживання дітей в дисфункціональних сім'ях, специфіку травми саме дорослих дітей-алкоголіків, тобто дітей, які зростали в сім'ї, де був один чи обидва залежних батьків, і концепцію внутрішньої дитини в дорослих дітях-алкоголіках і її відновлення, як відновити, як врятувати, як піклуватися про свою внутрішню дитину, як їй допомогти подорослішати, скажімо так, як її захистити, пестити, ну, коротше. Шостий модуль присвячений контрзалежністю, яка насправді є зворотнім боком співзалежності. Ми будемо це розглядати 4 тижні. Сьомий модуль повністю присвячений комплексному посттравматичному стресовому розладу, бо серед співзалежних, як власне і серед залежних людей, майже 100% це травмовані люди, тобто люди, які отримали в своєму дитинстві такі достатньо важкі, іноді нелюдські травми, були травмовані, і ця травма залишилась з ними назавжди і просотує все життя людини, її світосприйняття, те, як вона будує стосунки з оточуючими людьми, те, як вона реагує, які емоції вона переживає і таке інше. Восьмий модуль мій – це усвідомленість. Ми будемо розглядати, що таке усвідомленість, будемо вчитися різноманітним технікам усвідомленості для того, щоб припинити бути реактивними, а навчитися обирати власну поведінку, власну реакцію.
А для того, щоб обирати власну реакцію, необхідно бути тут і зараз, а не в якійсь стародавній ситуації з минулого і відреаговувати її в теперішньому. І нарешті дев'ятий модуль, який є логічним завершенням всієї цієї програми. Він називається «Автентичність, повернення до себе», така трішки пафосна і претензійна назва, але менше з тим. Саме до цього ми і прагнемо, бо співзалежність за своєю природою є таким станом, який характеризується відмовою від себе. Людина відмовляється від себе заради інших. Відповідно, вона може так статися, що ніколи не була сформована, тобто її крихке маленьке его не мало можливості розвиватися належним чином в сприятливому оточенні, і, відповідно, ми маємо, скажімо так, цілу низку розладів особистості, психологічних проблем, порушень в психічній сфері, що, безумовно, відображається на всьому зовнішньому, в чому ми існуємо. І цей модуль містить в собі такі теми, як автентичне та штучне селф, така трішки складна концепція, але коли ви дійдете до 9-го модулю, ви вже будете, ну, майже на тому рівні, на якому я знаходжуся. Будете абсолютно спокійно і впевнено керуватися усілякими такими термінами, які зараз вам здаються щось незрозуміле і жахливе. Але потім просто ви будете насипати, і люди будуть казати: «Боже, ти така розумна». Ми розглянемо обов'язково емоційний інтелект, бо це така сфера нашого життя, яка, на жаль, занедбана. В дитинстві нас не вчать взагалі жодній емоційній абетці, скажімо так. Ми в цьому сенсі тотальні невігласи. Ми нічого не розуміємося на своїх емоціях. Відповідно, ми будемо розглядати емоційний інтелект, ми будемо формувати нові цінності згідно з власними переконаннями, тобто будемо рухатися з себе, з того, що я хочу, чого я потребую, що для мене важливо в першу чергу. Тобто Фіналом нашої цієї програми буде те, що ви перетворитесь зі співзалежних людей в таких рафінованих егоїстів, що, як на мене, прекрасно, бо якщо ми не егоїсти, ми не виживаємо. Нам треба бути егоїстами. А співзалежні – це такі люди, які, на жаль, ну, їх не можна назвати альтруїстами, тому що альтруїзм – це трішечки про інше. Але менше з тим, це люди, які не обирають себе, і через це, а вони не мають такої можливості, їм ніхто не пропонував обирати себе, і через це жахливо страждають, але не можуть чинити іншим чином. Вони б хотіли, але не можуть. І фінальна наша зустріч називається «Асертивність, впевненість в собі і повага до інших». Це саме те, до чого ми з вами будемо прямувати таким довгим, але дуже цікавим шляхом. Кожну зустріч зі мною в четвер, зі Світланою в п'ятницю, ви отримуєте нову тему. До цієї нової теми ви отримуєте файли, матеріали. Я даю багато домашніх завдань, всі скаржаться, але ми не в школі, я не вчителька, ви маєте повне право не виконувати їх, але ви, якщо вже витрачаєте час та гроші, то раціонально було б все ж таки якось вже віднестися до цього більш-менш відповідально. Ви отримуєте домашнє завдання і опрацьовуєте його протягом тижня. Як показує мій досвід, всі опрацьовують його о 6 вечора в четвер. Мої завдання, а Світланине о 6 вечора в п'ятницю. І це нормально, це окей. І історія, де всі приходять і як учні в школі очі долу, і такі: о, я сьогодні не виконав домашнє завдання. Це дуже смішно, бо всі дорослі люди. Це ваша відповідальність, ваш час, ваші гроші, ваше психічне здоров'я. Тобто це виключно стосується вас. Домашнє завдання – це допоміжний матеріал, який в тексті фактично дублює все те, що говориться на сесії, і містить в собі певні аналітичні завдання. І деякі теми, які ми будемо проходити, вони справді потребують вашої аналітики. Там будуть питання, там будуть завдання, намалюйте, напишіть, згадайте, уявіть, оце усе. І дуже бажано, щоб ви робили, бо у мене є приклад людей, які докладали зусиль до цього, і я бачила результат. Ну, типу, вони на 100% вкладалися, може, знаєте, це як я ж гроші сплатив, хочу за свої гроші отримати максимум. І це дуже здорова доросла позиція.
І люди, які просто слухали, і вони могли потім повертатися до переслуховування матеріалу, але, як на мене, це 50%, а якщо чесно, ну, 40. Тобто основну роботу ви робите в перерві між нашими зустрічами, тому що ви читаєте, відповідаєте на питання. Це допомагає вам краще побачити, що з вами відбувається, краще побачити себе, краще побачити контекст, в якому ви з'явилися, зростали, оточуючих, як це все формувалося. Це супер цікавий шлях, супер цікава історія. Ну, принаймні, мені це дуже цікаво. І все записується, лекції записуються, наше спілкування не записується, записуються тільки лекції. Коли я записую, я попереджаю, що я роблю зараз запис. Кожен з вас отримає таку табличку, ми потім обговоримо технічну сторону, яку, якщо у когось будуть якісь проблеми з тим, щоб забрати з інтернету запис або домашнє завдання, ми знайдемо компромісні рішення, як це зробити. Але працює це таким чином: робиться Google таблиця на Google диску, туди вішається модуль такий-то, тема така-та, дата така-та, відеофайл. Тема, відеофайл, тема, відеофайл. Тобто у вас все це буде в доступі, якщо у вас є інтернет, ви можете це читати з там телефона, чи з комп'ютера, чи з планшета, це вже кому як зручно. Якщо з цим якісь проблеми, ще раз кажу, потім ми окремо це обговоримо, бо я можу просто висилати, надсилати файли. Ну, коротше, це технічні питання, вони не складні. На що ви можете очікувати? Це така теж цікава історія, оскільки працюю я дуже давно, відповідно, бачила майже все, що можна побачити, тому далі все буде відбуватися таким чином. У вас буде певний ентузіазм деякий час. Вам буде дуже цікаво, ви будете о. А, ще логіка програми побудована таким чином, що вона з кожним модулем постійно ускладнюється. Я дико вибачаюсь, але це мій підхід. Бо життя, воно складне, людина складна істота, і, відповідно, будь-які прості рішення, вони нерелевантні, вони ні до чого нікого не ведуть, і це повна дурня. Ми не можемо складні питання вирішувати простими способами. Це просто неможливо. Відповідно, я буду вам ускладнювати, рівень вашого супротиву буде зростати. Практика показує, що до нас може прийти 15 людей в програму, через 3 місяці їх вже буде 10, через 6 місяців їх буде вже 7, і в кращому випадку 5 доходять 9 місяців. 5 з 15. А люди, ну, типу, йдуть, і це окей, бо це не тільки інформаційна історія, це такий терапевтичний процес, бо ми існуємо і працюємо як група, відповідно, тут відбуваються певні, скажімо, групові процеси. Ми зближуємося, ми стаємо один для одного важливими людьми, бо ми тут іноді розказуємо речі, які ми ніколи нікому в житті не розповідали. Відповідно, ступінь нашої близькості, чим далі, тим він більший. І зростання супротиву – це абсолютно нормально. І ваше бажання кинути все на півдороги. І я завжди кажу, от ви взяли там домашнє завдання, відкрили, у вас вилізли очі на лоба, ви його закрили, поклали, відклали, сказали, ну, окей, я, може, завтра його передивлюся. Окей, не проблема, ви потім завтра відкриваєте і знову цей жах Ромашкан накидала на 500 страниць тексту, це читати, щось писати, якісь дурні питання. Ну, коротше, я це розумію. Але зміни і особливо зміни тоді, коли ви доросла, зріла людина, зріла не в сенсі тої самої зрілості, а в сенсі, ну, така трішечки рігідна, вже не дуже гнучка, а така більш сформована, консервативна, не гнучка, погано реагуюча на те, що з чим ви там не погоджуєтеся, якісь зміни, можливо, інші погляди на якісь речі, на які ви звикли дивитися певним чином. Це все ок, це нормально. І коли, якщо да, ви пройдете весь цей процес, ви себе наприкінці не впізнаєте, ви станете іншою людиною. Я це бачила на власні очі багато разів. Безумовно, не на сну виглядати ви, скоріш за все, будете так, тільки трішки молодше. Ну, красивіше, молодше, бо, ну, ви розумієте. А все, що ми робимо, воно покликано для того, щоб люди змінювалися на краще. Щоб ви почувалися краще, щоб ви вміли реагувати в моменті іншим, більш адаптивним, продуктивним чином, щоб ви навчилися відбудовувати здорові стосунки з оточуючими людьми, не дивлячись на те, що це дуже складна історія, це правда.
І наприкінці нашої програми ми, звичайно, не кидаємо людей, які до нас прийшли, бо ми ж хороші люди, ми не можемо вас просто так кинути. Вам буде запропоновано, якщо ви захочете, приєднатися, у нас є психотерапевтична група, в яку потрапляють певні люди, які закінчують програму, хтось хоче, хтось не хоче. Це ваше, ну, власне діло. Хтось туди приходить і вже продовжує цю терапію просто в іншому форматі, хтось йде на групи підтримки, які у нас проходять по понеділках і вівторках, а хтось просто зникає з поля зору і далі живе своє життя, і ми більше ніколи ніде не зустрічаємось. Таке теж буває, і це ок. Будь-який сценарій розвитку подій – це ок, це добре, це ваш власний вибір. Відповідно, проблема основна, з якою ви стикнетесь, це, власне, ваш супротив, який обов'язково виникне, і ви можете, і це дуже правильно, відкрито про це говорити. Я хочу все кинути, це все якась дурня, все занадто далеко зайшло, я для цього занадто вже доросла, навряд чи це на щось вплине, ну і таке інше. Тобто у вас буде багато-багато в голові відбуватися таких цікавих речей, які, власне, мають на меті відволікти вас від процесу і повернути вас назад. Назад повернути ваш цей хворобливий стан, в якому ви звикли вже жити, як в притчі про горобця і коняче лайно. На горобця покакала коняка, і горобець спочатку: о Боже, ужас, як це можна, таке страшне, фу, воно смердить. І все таке, а потім таке, та нічого, тут і тепло, і до запаху можна звикнути, і можна там по поїстоньки щось взяти. Ну, коротше, і нормально, нормально. Тобто ми, як, власне, будь-яка система, завжди прагнемо до стану спокою, до гомеостазу, те, що зараз модно називати зоною комфорту, яка насправді є зона дискомфорту. І коли ви почнете виходити з зони дискомфорту, вам буде некомфортно і захочеться повернутися в коняче лайно. І це окей. Ви можете про це спокійно, відкрито говорити. Я хочу в коняче лайно. І ми щось будемо з цим робити, будемо з цим працювати. Якщо ви приймете рішення припинити участь у цій програмі, ви доросла людина, це ваше доросле рішення, я це поважаю. Дехто у нас сходять з дистанції, кажуть, я повернуся наступного разу і далі, ну, коротше. Тому набирайтеся, будь ласка, певної готовності, вчіться певній дисципліні, бо це вкрай важливо. Якщо ви хочете досягти будь-якого результату, ви маєте повторювати одну і ту саму дію багато разів. Навіть якщо вона вам не подобається, вона вам набридла, здається вам абсолютно безсенсовною, ну і таке інше. Я дуже рада, що ви набралися сміливості. Небагато людей на це готові. Мене завжди дуже смішило мої співзалежні пацієнти, саме ті, у яких родичі залежні. У них є така сверхцінна ідея, як в психіатрії, запхати свого близького на лікування. Саме запхати, от туди запхати, і нехай про нього дбають якісь інші люди. І їм здається дуже часто, що реабілітація – це курорт. Ну і так прям їм не здається, вони справді це так сприймають. Ну, бо це люди, які ніколи не жили в будинку, де є 30 абсолютно хворих на голову людей, неадекватних, антисоціальних, психічно хворих, ну, коротше, некерованих. Ну, їм здається, що це курорт. Ну, якщо це курорт, то я вибачаюсь, я ніколи на такий курорт не хочу потрапити. І коли мова заходить, ну, типу, я дуже хочу, щоб мій близький одужував від своїх там залежних розладів, і нехай він піде і півроку, 9 місяців, рік знаходиться на лікуванні. І це так здається просто і курортно. Але коли ми заходимо в цю програму, де треба витратити 4 години на тиждень, не 24 на 7 протягом багатьох місяців, 4 години на тиждень і півгодини на домашнє завдання. 4,5 години, і у Світи півгодини. 5 годин на тиждень. 5. А видається, що це, на жаль, аж занадто важке завдання. І для мене це завжди індикатор. Типу, думаю, о, клас, клас, супер. Спробуйте тепер ви. Ну, ви так хочете, щоб ці люди одужували, щоб вони проходили весь цей доволі важкий шлях до тверезості, до стабільної тверезості, до там якихось таких великих змін в житті. Окей, спробуйте 5 годин на тиждень. Навіть не в стаціонарі, а зручно з дому через інтернет прийти, посидіти, навіть камери не виключати, тобто увагу свою зберігати на процесі, а не пилисосити в цей час чи готувати вечерю. Спробуйте, наскільки це просто. Це дуже складне завдання, дуже складне. Тому я всіх нас вітаю з початком нашого спільного шляху. Сподіваюся, що ми через 9 місяців залишимося в тому самому складі, в якому ми починали. І на цьому я свій спіч закінчу.